Якщо серце, Корвалтаб Екстра. Корвалтаб Екстра, бо серце тільки одне.
А ти мені скільки сорочок поклала?
Три. Нові. Сьогодні купила. Ти ж ненадовго їдеш.
Ти що забула? На цілий місяць. Ну, нові торгові точки відкривати. Ну добре, давай ще три і мою улюблену. Синю.
Толь, дивись. Як тобі?
О, напялила. Подивись на себе. Весь свій жир он повиставляла. Воно ж чесне. Це ж треба було так себе запустити. Скинь.
Толь, ну ти чого? Я схудну.
Ага.
Просто більшого розміру не було.
Розуму в тебе не було. Я тебе прошу, не сором мене. Воно для струнких дівчат, не для тебе.
Толь, допоможи мені.
О, бачиш, що казав. Дивись мені, менше булочок їж, бо як приїду, не впізнаю.
Толь, Толь, допоможи.
Людо, що з тобою? Кохана. Кохана. Людо. Людо. Що з тобою? Не мовчи, Людо!
Людмила і Анатолій уже 7 років були щасливі у шлюбі. Але останнім часом жінка стала помічати, що чоловік охолов до неї, і вважала, що це сталося саме через її зайву вагу. А нова сукня, яка ледь не вдавила Людмилу, і образливі слова Анатолія стали знаком для жінки, що треба негайно схуднути. До того ж Людмилу, яка ніколи не скаржилася на здоров'я, налякала раптова непритомність, що сталася із нею. Людмила сподівалася, що бабуся допоможе порадою, як їй скоріше пострункішати, аби не втратити чоловіка.
Баблюб, будь ласка, допоможіть схуднути. Я вже й дієти пробувала, і не моє. Може, зілля у вас яке є?
Візьми з скриньки люстерко, подивися в нього і дай мені.
Зілля тобі не допоможе. Конституція така в тебе. Як змиришся своїм тілом, одразу все налагодиться. Твоя зайва вага від твоїх надмірних хвилювань. Заспокойся, тоді перестанеш поправлятися. Полюби себе такою, як є.
Та що там я? Мені потрібно, щоб чоловік мене любив і не втік до іншої.
Не втече. А от якщо ти будеш різними дієтами себе мучити і голодом морити, щастя своє упустиш. Запам'ятай це.
Ой, та мені тільки трішечки треба скинути і все. Я собі просто сукню купила, трохи затісну. Чоловік мене як побачив в ній, миттю перемінився. Мені дуже потрібно схуднути, будь ласка.
А навіщо купувала тісне?
Бо дуже гарна сукня. І колір мій, і фасон. Та й більшого розміру не було.
Тісний одяг на людині до розриву в сімейних стосунках. І не можна його вдома тримати, якщо не хочеш втратити чоловіка. Поверни сукню в магазин або віддай комусь.
Та але ж я останню забрала. Давно хотіла.
Я тобі сказала, а ти як знаєш, твоє життя сама вирішуй.
Незважаючи на застереження бабусі, Людмила не відкинула свою нав'язливу ідею позбутися зайвої ваги. Наступного дня дорогою на роботу вона побачила рекламне оголошення про чудодійний засіб для схуднення. Жінка вирішила, що це її останній шанс стати стрункою, а значить привабливою. Минув тиждень. Людмила проігнорувала пораду бабусі позбутися тісного одягу, адже сподівалася, що скоро сукня буде їй якраз. Щоб мати стимул схуднути, жінка повісила її у коридорі на видному місці. А щоб досягти бажаної мети, вона активно приймала пігулки для схуднення, які блокували голод. Людмила не їла вже другу добу і при цьому відчувала надзвичайну легкість. Ваги показували мінус 3 кілограми, і жінка була щаслива. Але раптом після чергової пігулки їй стало зле. Налякана Людмила ледь встигла викликати швидку і наступні 3 дні провела у лікарні. Вона не хотіла казати чоловікові про свою хворобу, щоб не засмучувати. Увесь цей час і в лікарні, і після виписки жінку провідував друг сім'ї Віктор.
Ну як ти?
Краще.
Я там ще супчику тобі зварив. Поїси?
Віть, ти так про мене піклуєшся. І в лікарню приходив, і додому привіз. Я тобі дуже вдячна.
Дрібниці. Ми ж друзі. Ти головне пообіцяй хімію тобі більше не ковтати. Таке вигадала. Худнути. Та ти ідеальна. Я тобі більше скажу. Та про таку жінку мріє чи не кожен чоловік.
Ти це Толіку моєму скажи. Он втік від мене у відрядження.
То це ти через нього пішла на такі жертви? Ти хочеш в могилу себе загнати? Та ти красуня. Я не хотів про це казати, але і мовчати більше не можу. Толя просто знахабнів. Він же завів собі іншу сім'ю в Запоріжжі. От і їздить туди.
Що? І давно?
Та роки зо два. Я не хотів про це раніше казати, щоб не руйнувати вашу родину. Але...
Звістка про те, що Анатолій зраджує їй, була для Людмили справжнім шоком. Тепер жінка нарешті збагнула причину байдужості чоловіка до неї і чому він так зачастив у тривалі відрядження. Людмила зрозуміла, що її зайві кілограми тут зовсім ні до чого. Ображена жінка вирішила не відповідати на дзвінки чоловіка і не дзвонити йому. Одного дня у квартирі Людмили вийшов з ладу кран у ванній, і вода затопила коридор. Та, на щастя, їй вчасно зателефонував Віктор.
Кран зламався, але сусідів не затопила.
Так, заспокойся. Я зараз примчу, все полагоджу.
Чоловік швидко відремонтував кран, і Людмила запросила його на чай. Жінка хотіла віддячити другу сім'ї, який вже вкотре не залишив її сам на сам із проблемами.
Пахне просто божественно.
Дивлюсь я на тебе і дивуюсь. Куди ті жінки дивляться? І добрий, і розумний, і руки звідки треба ростуть, а досі одинак.
А ти? Пішла би за такого?
<laughs> Побігла б. Але ж я одружена з іншим.
То кинь його. Він же тебе зрадив.
Як кинути? Повернеться, і я з ним поговорю. Може,
Люд, Я ще зі школи не можу тебе забути. Пробував, не можу. Ти в моєму серці. Розумієш?
Віть, ти чого? Я думала, ти друг сім'ї, а ти таке кажеш. Давай будемо друзями. Я все-таки Толю люблю.
Я все розумію. Але і ти знай. Я чекав і ще буду чекати. Скільки буде треба.
Віктор був симпатичний Людмилі, але вона ніколи не підозрювала про його почуття. І навіть знаючи про зраду чоловіка, жінка не була готова до нових стосунків. Минув іще тиждень. Підтримка Віктора надавала Людмилі сил та впевненості у собі. Вона полишила думки про схуднення і про невірного чоловіка теж намагалася не думати. Натомість жінка дозволила собі приймати знаки уваги від Віктора.
Привіт.
Яка ти розкішна.
Дякую. Ой. Обідати будеш?
Я тебе буду.
Ні, ні, ні. Стой, не треба.
Чого це? Ти через нього?
Так.
Ну він же зрадник. Повір мені, він не вартий твого кохання. Я би так ніколи з тобою не вчинив.
Ти зрозумій. Я не можу.
Ясно. Мені піти?
Людмила зрозуміла, що досі кохає свого чоловіка і готова пробачити йому зраду. Але жінку мучило питання, чи захоче сам Анатолій повернутися до неї від коханки. Людмилі терміново потрібна була порада бабусі.
А я знала, що ти до мене ще прийдеш. Не виконала ти моїх настанов.
Чому? Про схуднення я більше й не думаю. А що ще я мала зробити?
Не думаєш, звісно, після того, як до лікарні потрапила. А чому не позбулася тісної сукні?
Я забула. Воно якось вилетіло з голови.
А я попереджала, що тримати вдома тісний одяг чи носити його до розриву сімейних стосунків.
Та я вже сама жалію, що не дослухалася. Чоловік мені зрадив.
Та я все одно його люблю.
А якщо любиш, то чого ж іншого чоловіка в своє життя пускаєш?
Ви про Вітю? Так у нас же нічого не було. Але насправді я хочу повернути мого чоловіка. Тільки, будь ласка, підкажіть, як?
Спочатку позбудься тісної сукні.
Про сукню я зрозуміла, але чи є шанс в мене повернути Толю? Може, мені до нього поїхати? Нехай він мені сам все в очі скаже.
Не треба тобі нікуди їхати. Твій чоловік скоро сам до тебе повернеться і все з'ясується.
А Вітя, як мені з ним бути?
Бачу, що він вплине на твою долю. Все інше, як в тумані. Одне скажу: не поспішай з висновками, аби не наробити помилок. Ти маєш слухати лише своє серце.
Людмила вирішила віддати сукню сусідці, на яку та була саме за розміром, а сама чекала вістей від чоловіка. Аж тут до жінки раптом завітала несподівана гостя.
Добрий день.
Добрий.
Ви Людмила Єрмоленко.
Так, а ви?
А я Христина Гриценко із Запоріжжя.
Із Запоріжжя? То це часом не до вас мій Толя їздить?
Вгадали до мене.
І що ж тобі потрібно? Може, ти за речами його приїхала?
Та ні, я хочу з вами поговорити.
Та ти що?
Будь ласка, благаю, вислухайте мене. Це дуже важливо.
Ну, давай, заходь.
Поява коханки чоловіка була неприємним ударом для Людмили, але жіноча цікавість пересилила, і вона вирішила вислухати суперницю.
Ми з ним уже 2 роки. У нас є донька. Ось. Познайомтесь. Наша Лізонька. Їй 1 рік.
Гарна дівчинка.
Толік казав, у вас не вийшло з дітками. Знаєте, у Лізоньки перше слово було тато. А він раз на 4 місяці приїжджає. От донька підросте, все зрозуміє, розпитувати буде, що я їй скажу.
А треба було раніше про це думати.
Будь ласка, благаю, відпустіть Толю. Він все одно вас більше не любить.
А хай він мені сам про це скаже. В очі.
Ви гарна жінка. У вас ще складеться доля. Заради дитини. Я вас прошу, врятуйте нашу родину.
О, про вовка промовка.
Тільки нічого не кажіть Толі, бо він мені цього не вибачить.
Алло.
Привіт. Чому не відповідала і не дзвонила?
Бо не хотіла. І взагалі, Толік, ми з тобою розлучаємося. І не треба мені більше сюди дзвонити, ясно?
Минуло кілька днів. Людмила таки подарувала злощасну сукню сусідці. Жінка вирішила викинути з голови чоловіка-зрадника і не відповідати на його дзвінки, і зрештою впустила у своє життя Віктора.
Чому ти раніше мені в любові не зізнався? Ми б не втратили стільки часу. Можливо, вже дітки по хаті бігали.
Все ще попереду. Головне, що ми тепер разом.
Людочко, я вже повернувся, ти де?
Почекай.
Людо. Кохана, я вдома. Люба. О.
О, явився, не запилився.
Ну ти що, не рада мене бачити?
Що Христина вигнала, то ти вирішив про мене згадати?
Та ти чого, яка ще Христина?
Досить. Я знаю, у вас з Христиною дитина.
Що ти верзеш, дурниця якась? Ще й по телефону про якесь розлучення.
Припинити мені брехати! Я все знаю, вона приходила сюди до мене, все про вас розказала.
Люда, да яка ще Христина? Я клянусь, не знаю ніякої Христини. У мене навіть серед знайомих немає нікого з таким ім'ям. О, а ти що тут робиш? Поясни.
Ну, не тільки ж тобі стрибати в гречку. Між іншим, я знаю, як зробити її щасливою.
Ах ти паскуда.
Давай! Можеш вбити мене навіть тут. Ми з Людочкою все одно кохаємо одне одного. І все одно будемо разом.
Он як? А я не думав, що ти на таке здатна.
Толя!
Людмила не знала, кому вірити – Віктору чи Анатолію. Якщо чоловік їй не зраджував, то звідки ж взялася коханка з дитиною? А якщо зраджував, то чому так переконливо все заперечував? Розгублена жінка вирішила звернутися до бабусі.
Ви були праві. Тільки-но я позбулася сукні, чоловік одразу повернувся. Але розриву не вдалося уникнути.
Якби ти не тримала ту тісну сукню так довго в домі, усе було по-іншому.
Я геть заплуталась. Я зрадила чоловікові з Вітєю, бо я була впевнена, що він в Запоріжжі з іншою.
Але ж він все заперечує.
Маєш фотографії Анатолія і Віктора?
Так, вони в мене є в телефоні. Ось. Це Анатолій. А це Вітя.
Віктор тобі збрехав. Анатолій тебе не зраджував.
Звідки ж тоді коханка з дитиною взялася? Не з повітря ж. Вона сама до мене приїжджала, і вона все про нас із Толею знала.
Та жінка троюрідна сестра Віктора. А дитина то її донька. Вона визвалася допомагати братові, який тебе давно любить.
Тепер Толя мені ні за що не пробачить. Баб Люб, як мені зробити так, щоб він мене пробачив і повернувся?
Тут я не в силі тобі допомогти. Але це в твоїх силах. Обидва чоловіки тебе кохають. Тобі вирішувати, з ким бути.
Ти?
Привіт, Люд. Давно не бачились. Ти не відповідаєш на мої дзвінки?
Як ти міг мене так обдурити? Я все знаю. Ще й вплутав цю брехню свою троюрідну сестру. В очі мені дивився. Це, по-твоєму, любов?
Так. Любов. Вона просто засліпила мене. Вибач. Я справді хочу бути з тобою. Тому й боровся за тебе. Як міг.
Так. А ну пішов вон звідси. Щоб я тебе не бачила. Забудь дорогу до нашого будинку назавжди.
Людмила телефонувала чоловікові кілька днів поспіль, але він не відповідав. Тоді жінка набралася сміливості і вирішила поборотися за своє щастя. Наступного дня вона поїхала до офісу Анатолія.
Толя,
Що ти хочеш?
я тобі телефонувала, ти не відповідав, от я й прийшла, хотіла побачити тебе.
Угу. Ти теж не відповідала, коли я був у відрядженні. Мабуть, з Віктором зажималася. До речі, а де це він?
Та немає його більше в моєму житті. Зрозумій, просто я думала, що ти мене зрадив, що в тебе інша сім'я, дружина, дитина, от я й...
Перш ніж вірити у ту брехню, треба спочатку було з'ясувати все у мене.
Толь, я знаю, що винувата, і ти мене ніколи не пробачиш. От якби ти тоді мені перед від'їздом не наговорив, що я страшна і товста, я б не наробила тих дурниць.
Угу.
Зато я почала худнути і в лікарню потрапила.
В лікарню? Я не знав. Ти не казала. Хоча повинна була сказати.
Та було вже не до того. Толь, будь ласка, пробач мені, якщо зможеш.
Слухай, зачекай, я. Ну я все від ревнощів наговорив. Блін, ти в мене така гарна. Слухай, я подумав, я за поріг, а ти тут прихорошилася, вдягла це чортове плаття в обліпку, чоловіки б заглядалися. Я подумав, ти мене кинеш. Ну, я полисів, постарів.
Правда?
Правда, правда. То все дурниці. Слухай, виходить, це я усьому винен. Вибач.
Ні, це я повинна в тебе вибачення просити. Треба було не вірити на слово Віті. А треба було спочатку з тобою поговорити, все з'ясувати. Пробач мені.
Оце ми наламали з тобою дров.
Що ж нам тепер робити, Толь?
Я не знаю, але я не готовий тебе втрачати. А в мене є ідея. Давай почнемо все спочатку.
Давай.
Людмила та Анатолій помирилися і тепер живуть навіть краще, ніж раніше. Віктор намагався випросити у Людмили пробачення за свій обман, але марно. Подружжя назавжди викреслило шкільного друга сім'ї зі свого життя. Бабуся застерігає: не варто носити одяг меншого розміру і навіть зберігати вдома, в надії колись схуднути та одягти, бо існує прикмета – тісна сорочка до розриву з близькими людьми. Може піти по швах не лише сам одяг, а й ваш шлюб, кохання чи дружба.